О, сьогодні така гарна погода. Прогулятися парком було чудовою ідеєю. Ніжна Мері вміє ловити моменти та насолоджуватися маленькими радощами життя. У нас найсмачніша цукрова вата. О, я обожнюю солодке. Привіт, а можете мені зробити велику цукрову вату, будь ласка. Ах, вона виглядає як казкова фея. Так, звичайно, я приготую. Зачекайте одну хвилинку. Гаразд, я не поспішаю. Вам обов'язково сподобається смак. Ой, що робити? Дівчино. Ви закінчили? Так, але є один маленький нюанс. Я трохи відволікся. <laughs> Ви схожі на цукрового супергероя з коміксів. Ах, я такий щасливий хлопець. Так, рок-н-рол живий! Мені потрібно трохи освіжитись. Оце гітарний риф! Бармен, колу з льодом. Ох, вау! Вона чарівна! Вам газований напій. Крута дівчина Кая вміє справляти враження. Тримайте! На-на-на! Вибачте, чого тобі? А, ти теж хочеш випити. На, відкривай. Вона торкнулася моєї руки. Я зачарований. Струсону твоє серце, як шейкер, повір мені. Ти в мене найгарніша. Моє тигриня, ти завжди закидуєш мене компліментами. Привіт! Сьогодні я на рибалці. Ставте вподобайку, якщо ви любите активний відпочинок. О, щось клюнуло! Нарешті! Та гаразд, знову! Можна тихіше? Якось я бачила отаку величезну рибу. І чому сьогодні не клює? Кая, ти закінчила? Не бубони. Я вже йду до тебе. Милий, у чому річ? Ти кричиш, як на рок-концерті, усю рибу налякала. Потримай-но. Зараз я допоможу тобі рибалити. О, а сітка може стати в нагоді. Невже ми сьогодні не спробуємо рибку? Коханий, дивися, що я зловила. Ого, як тобі це вдалось? Погляньмо, що там. Ого, з цього можна приготувати чудову вечерю. Готуйся підсмажитися, друже. Ти молодець, Люба. Фу, ти щойно рибу цілував. Погляньте на цю солодку парочку. У них досі цукерково-букетний період. Мене зараз знудить. Купиш мені іграшку? Усе, що захочеш, моя Зефірко. Я трохи нервую. Пані Хіл, заходьте, а ви можете бути вільними. Дякую, док, до побачення. Ой, у чому річ? Чому у тебе живіт в колючках? Та відчепись від мене, прилипало. Іди вже, Зефірна.
Любий, я закінчила огляд. Наша дитина в повному порядку. Звідки це в тебе? Уявити не можу, що мій хлопчик виросте субтильним. Який жах! Я цього не винесу. Ти все не так зрозумів. Це все ваша провина. Роберте, стій! І що це було? О, Люба, сідай. А куди поділися маршмеллоу? Ай, боляче! Заспокойся, коханий. У мене народиться маленький хуліган. Дихай глибше. Що, як він виросте брутальним хлопцем? Мені байдуже, я самотній вовк. Досить співати ці жахливі пісні. Ні, це схоже на нічне жахіття. Майку, усе буде добре. Здається, у нього шок. Для вагітної дівчини дуже важливо висипатись. Так, таке життя, прийми її і не напружуйся. Що це за шум, Роберте? Просто охолонь, не ускладнюй, піймай мить, веселись, відпочивай. Вони все ще співають. Любий, прокинься, ну ж бо вставай. Гаразд, я сама з усім розберуся. Зараз я влаштую вам солодке життя. Гей, сусіди, відчиняйте зараз! Рок-зірки недороблені, годі кричати! Гей, навіщо так брутально? Добре, ми припинимо. Непогана гітарка. Ах, який добрий сон. А де Кая? І що за моторошні звуки? Мою дитину розбудили? Народ, а хто її впустив? Я продала свою тачку, щоб купити стару гітару. То це ти галасуєш, а я тебе обшукався. Так ви заберете її додому? Ми так втомилися. Це рок-н-рольний рай! За що? Не зупиняйся, грай! Ах, у ліжку так добре. Нічого так не бадьорить зранку, як звук дрилі. Мій сусід так рано затіяв ремонт. Моєму малюкові потрібен міцний, здоровий сон. Зараз я поставлю цей дриль на беззвучний режим. Кого там принесло? Вітаю, я ваша сусідка. Чи можу я попросити вас трохи тихіше? Ось, візьміть. Що це? Вдалого ремонту. То навіщо ця штука? Не розумію. Ах. Ах, вона така м'яка, так приємно. Чудово знімає напругу в м'язах. Привіт, мої тигренята! Привітайтеся з малюком. Ой, легше. Що, малюк штовхається, буде бійцем. Побачимося пізніше. Ах, що таке, кохана? З тобою все гаразд? Допоможи мені піднятися. Давай обережно, ось так.
Кохана, не хвилюйся. Док, що це? Ніколи подібного не бачив. Здається, він відключився. Дивися, я незгасна зірка! Рок-н-рол назавжди! Він складає пісні. Наш малюк. Кумедно, так? Ой, здається, малюк почав штовхатися. Коханий, хочеш послухати? Що, правда? Звісно, хочу. Привіт, синочку, це твій тато. Ох, Майку, з тобою усе гаразд. І в кого він такий сильний? Маю тепер синець. Бідненький, я за тобою догляну. Ось так. Дякую. Ти в мене така дбайлива. Люблю вас. Мій хлопчик. Ці малюки будуть схожими на своїх матусь. Уявляєш, наш малюк з соло-гітарою. Ваш напій – це для дівчини. Що це за солодкий кошмар? Я не хочу цього торкатися. Це пряний какао з маршмеллоу. Я не питиму. Ви засмутили мою дівчину. Заберіть цю гидоту подалі. Мила, не хвилюйся. Зараз сам приготую тобі коктейль. Дай хвилинку. Ти певен? Я знаю твої вподобання краще за всіх. Ну, гаразд. Додаємо щіпку вибухового смаку. Добре, як скажеш. І твій улюблений напульсник. Серйозно? Тепер усе добре змішаємо. Маю і спеціальну склянку для тебе. Вау, непогано. Тобі обов'язково сподобається. Я не впевнена. О, я забув особливу деталь. Чорна троянда для моєї коханої. Ти знаєш, як підкорити моє серце. Кохаю тебе, моя колючко. І я тебе. Зроблю декілька селфі. Мила, твій какао. А де маршмеллоу? Як ти міг забути про це? Почекай хвилинку, я все виправлю. Повірити не можу. Так краще? О, ти швидко. Ні, їх дуже мало. Я зрозумів, потрібно додати більше. Дивись, тут ціла гора зефіру. Ну нарешті. Ні, все ще не те. Моя солодка, не плач, я зараз. Він зовсім не розуміє моїх бажань. Іноді важко догодити бажанням вагітної дівчини. Кошеня, як тобі такий напій? Вау, чудово! Дякую, коханий. Я радий, що тобі подобається. Здається, ти надто захопилась. Ой, хочеш трохи? Ні, дякую, доїдай. Ніжна Мері та зухвала Кая дуже різні. А якими будуть їхні малюки? Постарайтеся ще трохи. Рок житиме! Народжувати – це справа нелегка.
Дихай зі мною, Люба. Вдих, видих, розміряно. О, може, тебе пісня підбадьорить. А! Нашому коханню не потрібні слова. А! Ах, яке полегшення, дякую. Ти суперзірка, ти молодець, Люба. Давай подивимося на нашого малюка. Наш маленький рокер. Він у вас крутий хлопець. Туштеся сильніше. Давай, кохана, потрібно трохи постаратися. Ти розумниця, ти зможеш. Не займай мене! Думаєш, це так легко. А! Ну, ось і все. Я і справді молодець. А ось і наша маленька краса. Я такий щасливий. А, Майку? Тато привітається з тобою пізніше. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку до цього відео. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!